Я хочу витратити 1000 зимової допомоги на виплату комунальних услуг за газ, за воду, за світ.
Петро Денисенко прийшов до центрального відділення Укрпошти в Кропивницькому, щоб оплатити комунальні послуги тисячою зимової підтримки від держави. Її оформив і отримав через мобільний додаток «Дія».
Недостатньо, ну за те теж хоч дякуємо. Звісно, хотілося більше.
Свою 1000 гривень, яку оформила через Укрпошту, Валентина Крадожон планує витратити на оплату комунальних послуг. Каже, ще не отримала, чекає.
Заяву писала на пошті. Ще немає смски. Це буде 17 грудня, через місяць мені сказали. Чому саме на комунал? Бо саме більше платить, а я пенсіонерка. Доходів великих немає. Кожного місяця я плачу 800 гривень за електроопалення, і ця допомога мені дуже допоможе.
73-річна пенсіонерка Надія Миронова прийшла оформляти 1000 гривень зимової підтримки. Каже, про неї чула, але не знала, як і де оформляти. У відділенні Укрпошти допомогла операторка.
Заявку прийняли, вона зараз обробляється. Чекайте на смс-повідомлення. Вам прийде на ваш телефон повідомлення, що вам нарахована зимова підтримка.
Гроші Надія Миронова перерахує на Збройні сили України, бо на війні, каже, два сини і два онуки.
Я висилаю на війну, дітям поможе, воєнним я маю в виду. Син воює вже четвертий рік, менший, йому 46 років. А старший воює півроку, як забрали, йому 53 роки. І їхні діти воюють.
1000 гривень можуть отримати усі українці, і дорослі, і діти, які проживають на території України. Оформити зимову підтримку можна через застосунок «Дія» до 24 грудня цього року. Використати гроші потрібно до 30 червня наступного року. Витратити на оплату комунальних послуг, придбання ліків, продуктів, книжок, а також на благодійні внески чи поштові послуги. Укрпошта приймає заяви на виплату 1000 гривень з 18 листопада по 24 грудня, пояснила керівниця Кропивницького регіону Укрпошти Тетяна Капустіна.
На сьогоднішній день опрацьовано вже по нашій області близько 40 тисяч заяв. Людей, які подали ці заяви, більше, оскільки ці заяви люди приносять, ми їх поступово вносимо в систему. Процес ще ж не закінчився, чекаємо всіх бажаючих у наших відділеннях до 25 грудня для того, щоб написати таку заяву і отримати таку допомогу.
Якщо пенсія чи соціальні виплати нараховані автоматично через Укрпошту, витратити їх треба до 25 грудня цього року. Якщо заявку оформили у відділенні Укрпошти, потрібно використати гроші до 25 січня наступного року. Можна оплатити послуги, які здійснюються через відділення Укрпошти, зокрема комунальні послуги та переказ на сили оборони. Скільки людей отримали нині гроші, даних немає.
Всі наші пенсіонери, це 58 тисяч по Кіровоградській області, Можуть отримати дані кошти уже по відомості на сьогоднішній день. Звичайно, ми не виключаємо помилки, вони мають місце, на жаль, і якщо, наприклад, пенсіонер обслуговується у нас, але, на жаль, у відомості на отримання зимової підтримки його немає з якоїсь причини, то він може так само написати заяву і отримати цю зимову підтримку просто трошки там пізніше, згодом. Ну, а взагалі-то всі наші пенсіонери вже зараз отоварюють ці кошти. Яка кількість людей скористається даною послугою, ми будемо вже знати по завершенню оплати, це після 25 грудня.
Говорить, найчастіше тисячою гривень допомоги люди оплачують комунальні послуги та купують продукти. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.